Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Сьогодні ми поговоримо з вами про дружбу народів або про інтернаціоналізм в Радянському Союзі, яким там, звісно, і не пахло. Як так вийшло, що в країні рівності народів один народ все ж таки був рівнішим за інших? За що розстріляли понад чверть мільйона людей? Чому людей перевозили вагонами з одних республік до інших? І як на чужих територіях розповсюджувався, штучно розповсюджувався русский мір? 25 травня 1936 року у всіх кінотеатрах Радянського Союзу вийшов фільм «Цирк». Це кіно демонструвало світові, що СРСР побудований на ідеї рівності та братерства народів. Ось уривок з фіналу. Подивіться, як зворушливо українець, російська жінка, чуйний єврей співають темношкірому малюкові колискову різними мовами великої міжнародної країни.
Небо спить, сонце спить.
Ось тільки насправді, декларуючи рівність та братерство всіх народів, у СРСР у цей самий час процвітав шовінізм, а за національною ознакою людям виносили смертний вирок. Давайте відмотаємо ще трохи назад, у 1922 рік, і згадаємо Сталіна, який тоді займав в Москві пост народного комісара у справах національностей. Так от, він з самого початку існування Радянського Союзу казав, що все населення цього утворення слід вважати єдиним народом – російським, і не ділити СРСР на національні республіки. Він бачив Радянський Союз продовженням Російської імперії, але все ж таки в ті роки повна влада все ще належала Леніну, і він мав інший погляд на політику та устрій СРСР. Зараз це, можливо, звучить смішно, але тоді Ленін був переконаний, що з часом до складу СРСР можуть увійти навіть Британська республіка, Німецька республіка та інші нормальні країни. У промові 5 грудня 1917 року він переконував соратників, цитую: «Нам кажуть, що Росія розвалиться на окремі республіки, але нам нема чого боятися цього. Скільки б не було самостійних республік, ми цього боятися не станемо. Для нас важливо не те, де проходить державний кордон, а те, щоб зберігався союз між трудящими всіх націй для боротьби з буржуазією будь-яких націй».
Саме тому в 1923 році більшовики розпочинають так звану політику коренізації. Її головна мета – зробити національні республіки більш лояльними центральній владі в Москві. На керівні посади у різних республіках призначаються люди, які є представниками якраз місцевих національностей. Їм гарантуються доволі широкі права, автономія, гарантується захист мови і культури. До речі, в ті самі роки з еміграції до України повертається чимало науковців, і одним з них був Грушевський. Вони просто повірили, що, можливо, СРСР не таке вже й лихо. Але все зміниться, коли до влади приходить Сталін. Вже у 30-х роках він згортає коренізацію. Це, звісно, торкнулося і України. Ось витяг з директиви. З 1 січня 1933 року припинити викладання української мови у всіх школах, скасувати всі курси з підготовки вчителів української мови, замінити у всіх навчальних планах викладання української мови та літератури на викладання російської мови та літератури. З 15 січня 1933 року припинити викладання української мови у педагогічних технікумах, скасувати курси з навчання української мови для технічного складу сільрад. З кінця 30-х років російська мова стає в СРСР мовою міжнаціонального спілкування. В усіх навчальних закладах викладають винятково російською. Відтак, якщо ти хочеш здобути вищу освіту, ти будеш навчатися російською мовою і мусиш говорити російською мовою. Згодом люди, які говорили мовою своєї народності або, наприклад, використовуючи російську, мали акцент або певний діалект, ставали людьми другого сорту. Таким людям приписували якості, які підкреслювали їхню недосконалість, порівняно з росіянами. Чеченець, наприклад, був кровожерливим, єврей – хитрим, українець – жадібним, фін повільно думав, а чукча був просто дурнем. Такі наративи транслювалися звідусіль і незабаром стали повсякденністю. Згадайте хоча б кіно «Біле сонце пустелі», де жорстокий чорний Абдула хоче вбити невинних жінок. І хто їх рятує? Рятує їх російський комуніст. І вдома, і на кухні або на роботі розказували анекдоти про євреїв, хохлів та чукч. Росіянин при цьому завжди був молодцем. Ті чоловіки, які служили в радянській армії, можуть згадати, яким було ставлення, наприклад, до бурятів, до узбеків, бо чеченців чи до корейців, і як їх називали вихідці титульної нації, тобто росіяни. З роками ця риторика лише розвивалася. Сталін завжди бачив загрозу в етнічних народах, які мешкали на території СРСР. Він боявся, що якщо вони збережуть свою ідентичність, то згодом вимагатимуть автономії, а це загрожувало розпадом СРСР. Щоб боротися з цією небезпекою, Сталін організував державну каральну програму під назвою «Національні операції». Початком національних операцій історики вважають 30 липня 1937 року, коли Сталін підписав секретний наказ НКВС про операцію з репресій колишніх куркулів, злочинців та інших антирадянських елементів. З тих пір національні операції стануть частиною великого сталінського терору.
Народний комітет внутрішніх справ отримав наказ Сталіна виносити смертні вироки і робити це не за допомогою суду та слідства, а рішенням так званих трійок. Трійка – це група із трьох осіб: голови обласного управління НКВС, секретар обласного комітету комуністичної партії та обласний прокурор. Сучасною мовою це, приміром, уявіть, збираються голова облдержадміністрації, обласний прокурор і голова обласного осередку СБУ. І їхнього рішення достатньо, щоб вирішити, людина винна чи не винна, і вбити її без жодних довгих розглядів. Одним із головних організаторів репресій був Микола Єжов, народний комісар внутрішніх справ СРСР. Один раз його підлеглі спитали, чи дійсно людей можна брати і заарештовувати ось так просто, навіть без натяку на якісь докази. На що він відповів знаменитою фразою, яка демонструє весь жах тієї системи: «Матеріал добудете в ході слідства». Звідси і вислів «потрапити в єжові рукавиці». Це про методи Єжова. Тортури та побиття були звичайними буднями в катівнях НКВС, результатом яких були часом абсурдні зізнання заарештованих. Найважливішим в тих репресіях було те, що ворогами народу та іноземними шпигунами вважалися громадяни СРСР не російської національності, а представники інших народів, особливо ті, що проживали на прикордонних територіях. Усі народності та громадяни не російської національності для Сталіна несли потенційну загрозу. Але найбільше Сталін сумнівався у німцях. 25 липня 1937 року місцевим органам НКВС наказувалося, цитую, в п'ятиденний термін заарештувати всіх осіб німецького походження, у тому числі політичних емігрантів, які працювали або раніше працювали на військових заводах і заводах, що мають оборонні цехи, а також на залізничному транспорті. І в процесі слідства домагатися вичерпного викриття агентури німецької розвідки. Кінець цитати. По німецьких справах було засуджено понад 55 тисяч осіб. Тобто, дивіться, тут дуже важливо розуміти, як все відбувалося. Каральні органи отримують вказівку згори за 5 днів заарештувати всіх шпигунів серед німецького населення. Об'єктивно, за 5 днів неможливо провести жодне розслідування, особливо таке складне, як справа про шпигунство. Тому потім вже тортурами вибивали зізнання у тому, що люди насправді не робили. Не менше дісталося полякам. Це дуже показовий приклад, який ілюструє манію переслідування, що панувала в СРСР. Увага! Згідно з розсекреченими даними Центрального військового архіву у Варшаві, у 1937-38 роках у всіх країнах світу працювало всього 200 польських розвідників. За ті ж 2 роки органи НКВС репресували 102 тисячі поляків, приписуючи їм шпигунство. Загалом до в'язниць потрапили понад 130 тисяч поляків, розстріляли з них 111 тисяч. З серпня 1937 по листопад 1938 року в рамках усіх національних операцій було засуджено понад 300 тисяч людей. З них вирок розстріляти отримали понад 240 тисяч.
Серед них і латиші, і фіни, і узбеки, і корейці, і німці, і поляки, інші народи, і, звісно, українці. Починаючи з 1937 року, державне свавілля набрало ще більших обертів. У різних республіках величезного СРСР було достатньо людей, які були не згодні з режимом. Сталін боявся етнічних бунтів і, як люблять говорити росіяни, завдав превентивного удару. Це було велике масове переселення, примусове. Цей спосіб не придуманий Сталіном, це досвід правителів Російської імперії. З 1935 по 1953 роки включно в СРСР депортації зазнали представники 11 народів – фіни, корейці, турки, понтійські греки, німці, карачаївці, калмики, чеченці, інгуші та кримські татари. Сім'ями, а часто цілими селами їх відправляли у далекі азійські республіки. Пік депортації припав на 1944 рік, коли було виселено понад мільйон людей. Історію депортації кримських татар ми вже розповідали в окремому відео. Лінк на нього ви можете побачити в описі до цього епізоду. У країнах Балтії досі вшановують пам'ять жертв березневої депортації 49-го року. Тоді до людей у будинки без попередження вламувалися силовики та зачитували постанову про затримання та виселення на все життя. Людям навіть не давали зібрати речі. Затриманих супроводжували на вокзал та саджали у спецешелони. Наймолодшій депортованій дитині було менше року, а двоє дітей народилися вже у засланих ешелонах. Досі існує досьє, в якому згадується історія про 4 дітей, відправлених до Сибіру з естонського міста Раквере, без батьків. До цього протягом 2 днів дітей тримали як заручників, щоб заманити їхніх батьків у пастку. Про долю мами та тата цих дітей нічого не відомо досі. Самі вагони, в яких перевозили людей, більше нагадували вагони для худоби. Це справді були товарні вагони, всередині яких стояли двоярусні нари. Не було де помитися, вони не завжди опалювалися. Через антисанітарію дуже багато хто хворів. Усе це було таємною спецоперацією НКВС, тому ешелони переважно їхали вночі, а вдень стояли подалі від людських очей, у відстійниках чи на запасних шляхах. Людям так і не казали, куди їх везуть. Вони свердлили дірки у вагонах, де не було навіть вікон, щоб розглянути дорогу. Тільки коли вагони проїжджали Уральські гори, ставало ясно – людей заслали до Сибіру. Під час березневої депортації 1949 року з країн Балтії виселили майже 95 тисяч осіб. З 1944 по 53 роки 203 тисячі людей депортували із Західної України. Наймасовішою та найжорстокішою акцією переселення для України стала операція «Захід» в 1947 році, направлена проти діяльності УПА. Загалом за часи правління Сталіна на чужі землі переселили близько 3 мільйонів людей, що представляли різні національності. Більшість з них вже ніколи не повернулися до себе на батьківщину. Ось така дружба народів і така реальна історія.